В чому цікавий Крим ще? Це місце, яке є зв'язковою зоною між європейською цивілізацією, між <clears throat> українцями та і Україною, і тюркською ісламською. І от цей мікс, просто абсолютно шалений, міг породжувати те, що в тебе Конституція Кримської Народної Республіки 1917 року мала один з пунктів, що чоловіки і жінки мають рівне право не лише обирати на виборах, а бути обраними.
Угу.
Сексуальна революція Франції через півстоліття відбулася, на секундочку. Або те, що в Кримському ханстві ставили Тартюф Мольєра кримськотатарською мовою, та, тобто от ці всі речі.
Угу.
Але при тому і носили хіджаб, і при тому робили алкогольні напої. Наприклад, буза – це один з який, на жаль, ми його втратили, але зараз відроджуємо. Це типу пива. Це такий хмільний напій, десь 4-5 обертів. І це пили теж.